За останні 2 роки вартість всього від автомобілів G-класу Mercedes до Rolex Submariners, розкішних сумок і карток для торгівлі зазнала величезного удару. По суті, якщо ви бачили розкішний товар у підозрілій рекламі від якогось хлопця, який намагається продати вам курс із дропшипінгу, його вартість, ймовірно, зменшилася вдвічі. Якщо тобі коли-небудь стане сумно через власні фінансові рішення, просто подивись, як фінансові брокери намагаються розплутати ситуацію з кимось, у кого 150 тисяч доларів негативного балансу по електричному Hummer, який він купив у кредит на 8 років, щоб здавати в оренду через Turo. Після цього ти точно почуватимешся краще. Але мушу тобі засмутити. Схоже, що в цих придурків усе починає покращуватись. Ми знову входимо на ринок, де біткоін б'є рекорди. Акції тільки зростають, а Dogecoin коштує більше, ніж Nintendo, Delta Airlines або Ford Motor Company. На ринку, де ціни лише зростають, краще підготуватися, тому що люди будуть стверджувати, що практично будь-що є інвестицією, щоб переконати своїх клієнтів, переконати своїх партнерів або просто переконати самих себе. Але це не має значення, доки вони не можуть переконати вас.
Ось так я можу виправдати витрату 11 тисяч доларів на перше видання набору карток Покемон від Логана Пола.
Я стверджую, що годинники насправді це не лише мода, не просто вираження того, хто ви є.
Я вже деякий час збираю ці брендові речі. Вони також чудова інвестиція.
Вибач, у тебе залишилось боргу близько 190 тисяч, так? Добре. Hummer EV. Ні, ти бачив моє інше відео про Hummer, де хлопець був у мінусі на 100 тисяч доларів?
Так, це було. Так.
Альтернативні інвестиції справді мають багато привабливих переваг для досвідчених інвесторів, які вміють ефективно ними користуватися. Активи, як от комерційна нерухомість, патенти, приватний капітал, проблемна заборгованість, сировинні товари та навіть деякі предмети колекціонування часто купуються заможними людьми в межах їхньої ширшої інвестиційної стратегії, адже насправді вони мають кілька переваг. Вартість таких активів часто не корелює з прибутковістю фондового ринку. Це означає, що якщо ви заможна людина і втрачаєте роботу під час обвалу ринку, вам не доведеться продавати свої інвестиції за рекордно низькими цінами, щоб втриматися на плаву, адже частина ваших альтернативних інвестицій і надалі має залишатися стабільною. Якщо ви інвестували лише в акції і втратили високооплачувану роботу під час обвалу ринку, вам, можливо, доведеться продавати свої акції на самому дні, що, як кажуть фінансові гуру, зовсім не круто. Деякі альтернативні інвестиції також дають інвесторам більше контролю над їхньою вартістю. Якщо ж у вас нудний старий добре диверсифікований портфель акцій, то ви навряд чи зможете якось вплинути на загальну вартість фондового ринку. Якщо ви володієте об'єктом комерційної нерухомості або навіть таким, як витвір мистецтва, ви можете його просувати або оновити, що може допомогти підвищити його ціну при продажу. Альтернативні інвестиції зазвичай мають менш конкурентні ринки. Якщо ви намагаєтеся знайти перевагу на ринку акцій чи облігацій, вам доведеться конкурувати з командами кількісних аналітиків з Jane Street та Citadel Securities, які пройшли чотирирічну математичну програму в MIT, щоб отримати всього 5 базисних пунктів альфа. Ви насправді можете знати щось про нішеву альтернативну інвестицію, яка дійсно дає вам перевагу, не переходячи межу інсайдерської торгівлі, оскільки комісія з цінних паперів і бірж SEC справді не переймається тим, що відбувається на цих ринках. Тепер, якщо ви є інсайдером галузі, це може бути дуже хорошим фактором.
Але для вас, ймовірно, це буде дуже поганим варіантом. Тож перед тим, як переосмислити інвестицію в Masterworks, вам слід також знати про довгий список недоліків альтернативних інвестицій. Вони зазвичай є високовартісними та малоліквідними, оскільки ринок для них є нішевим. А це означає, що знайти конкурентного покупця інколи може зайняти роки. Також набагато дорожче купувати та продавати. Ви можете купувати акції на будь-яких безкомісійних брокерських платформах, і хоча вони мають деякі приховані збори, вони майже не зустрічаються тут. Якщо ви хочете продати твір мистецтва, прикрасу чи інший колекційний предмет, вам, ймовірно, доведеться звернутися до аукціонного дому або третіх осіб-дилерів. Sotheby's, наприклад, є найвідомішим аукціонним домом у світі, і вони стягують комісію в 20% з будь-якої продажу до 10 мільйонів доларів, яку фактично сплачує покупець. Будь-яка інвестиція, де ви автоматично втрачаєте 20% вартості одразу після покупки, буде в кращому випадку ризикованою. Але давайте будемо чесними: більшість з вас, хто дивиться це відео, несерйозно розглядають можливість інвестування в багатомільйонний витвір мистецтва для доповнення своєї інвестиційної стратегії. І якщо ви серйозно розглядаєте систему синдикованих інвестицій в мистецтво, то я справді не зміг вам пояснити, як працюють гроші. Альтернативні інвестиції, які дійсно привертають всю увагу, це вироблені розкішні товари, які не можуть задовольнити попит або навмисно обмежують виробництво, щоб створити відчуття ексклюзивності. Розкішні годинники високого класу від брендів, таких як Patek Philippe і Rolex, обмежені випуски автомобілів, а також певні дизайнерські туфлі та сумки мають довгі черги у авторизованих дилерів, що можуть тягнутися роками, перш ніж вам дозволять витратити п'ятизначну суму на модний аксесуар. Це створило величезний сірий ринок для цих товарів, де люди можуть чекати, щоб купити сумку чи годинник у магазинах, а потім продавати їх за преміум ціною покупцю, який хоче отримати свою нову іграшку прямо зараз. Щось, що можна купити одного дня і продати наступного за величезну премію, здається найбезпечнішою інвестицією, якою тільки можна мріяти. І такою вона була б, якби це справді працювало саме так. Люди побачили можливість легко заробити гроші і настільки активно взялися за неї, що навіть з'явились сайти, які збирають дані про продажі, створюючи індекси, які можна відслідковувати, і, як ви бачите, вони не розповідають гарну історію про фактичну ефективність цих інвестицій. Це може не бути дивним для вас, але ажіотаж навколо цих ринків також сильно корелює з ажіотажем навколо інших альтернативних інвестицій, таких як криптовалюти. І з огляду на поточний величезний ріст у фінансових інструментах з тематикою собак та іншого подібного марення, нам потрібно поговорити про це, перш ніж хтось інший зробить якусь дурницю. Тож настав час дізнатися, як працюють гроші, щоб зрозуміти, наскільки ризикованими можуть бути ці альтернативні інвестиції. Звичайно, є ще одна причина, чому людей приваблюють високоспекулятивні альтернативні інвестиції, і це просто їхній потенціал бути лотерейним квитком з бідності. Добре диверсифікований портфель акцій, облігацій та нерухомості є надзвичайно потужним інструментом для зростання багатства.
Але якщо у вас немає жодного капіталу на початку, навіть доходи на рівні Уоррена Баффета не зроблять вас багатим протягом вашого життя, якщо ви не можете робити постійні внески в ці інвестиції. Криптовалюти, мем-акції, торгові картки і навіть прямі азартні ігри дають надію багатьом людям, навіть якщо для більшості з них це лише ускладнить їхні проблеми. Але для щасливих кількох, хто правильно спланував свої покупки, вони перетворили випадкові суми грошей на дуже значні інвестиції. Люди, які вийшли з цих позицій, мають більшу схильність до споживання, особливо розкішних товарів, щоб продемонструвати свої нові багатства, що частково пояснює бум на вторинному ринку розкішних товарів з 2020 по 2022 рік. Тренд був настільки сильним, що ці товари почали сприйматися як інвестиції самі по собі. Бренди, хоча й ніколи не визнають цього публічно, активно сприяли ідеї обмеженості, обмежуючи виробництво популярних продуктів і підвищуючи ціни вище рівня інфляції рік за роком, щоб створити враження, ніби платити за годинник, ціна якого дорівнює вартості сімейного позашляховика, це привілей. В кінці кінців, а це компанії з метою отримання прибутку, і єдиною причиною, чому вони обмежують виробництво, є можливість підвищити преміум цінність, яку вони можуть стягувати. Платити 50 тисяч доларів за годинник здається дурістю. Але якщо хтось, хто щойно заробив на малюнку мавпи, готовий купити його за 100 тисяч доларів, то це вже відповідальне інвестування. Але що справді цікаво, так це чому цього разу цього не відбувається. Ціна на високоризиковані інвестиції зросла, але ціни на всю ту нісенітницю, яку люди зазвичай купують, коли їхній Dogecoin зростає, залишилися низькими. Так що ж відбувається? Логічна відповідь. Спортивні ставки та спекулянти на мемкоїнах раптом стали дуже фінансово відповідальними. І замість того, щоб витрачати свої прибутки на марні товари, щоб похвалитися новознайденим багатством, вони обережно інвестують їх у структурований портфель, який забезпечить їм стабільний дохід. Так, добре. Насправді тут сталося три речі. Ці дорогі дурні дрібнички, які люди наполягали, що є чудовими інвестиціями, насправді є показником набагато більшої зміни в економіці та звичках роздрібних інвесторів. Перша велика зміна полягає в тому, що ці ринки, які раніше складалися з дрібних, не дуже досвідчених інвесторів, стали так само, якщо не більше консолідованими, ніж традиційні ринки акцій, де найбільші і найзаможніші інвестори контролюють величезну частку загального обсягу таких активів, як криптовалюти. Біткоін, який зріс з 20 тисяч до 90 тисяч за рік, принесе багато грошей, але в основному тим людям, які вже мали багато грошей, щоб інвестувати в ризиковані активи. Це величезний прибуток, але для того, хто мав лише $1000 для інвестицій, це не змінить життя так, якби це сталося, якби вони інвестували на початку 2010-х. Якщо брати до уваги, що близнюки Вінкельвоси зароблять додатковий мільярд доларів на зростанні вартості біткоїна, вони не будуть носити годинники Patek Philippe за 100 тисяч доларів, що означає, що хоча створення чистого багатства може бути таким самим, імовірність витрат буде значно нижчою, коли винагороди отримують люди, які вже могли б купити будь-який розкішний товар, який вони тільки захотіли. Для багатьох дрібних інвесторів, які хочуть змінити своє життя за рахунок обмеженого капіталу, потяг вже пішов щодо біткоїна.
Тому люди знову і знову попадаються на шахрайства, сподіваючись, що цього разу все буде по-іншому, адже їм просто потрібен шанс. Причина, чому люди роблять ці ставки, також інша. Опитування серед інвесторів з низьким кредитним рейтингом FICO, проведене Wall Street Journal, показало, що їх основною причиною для інвестування є не накопичення багатства, а погашення боргів. Кредитні картки досягають рекордних рівнів боргу, а процентні ставки по всіх видах позик зросли. Тому навіть коли людям вдається заробити на цих надзвичайно ризикованих інвестиціях, вони повертаються до початкової точки, а не просуваються вперед. 4 роки тому дурні інвестиції перетворювали стимули від держави на перший внесок за Lamborghini Urus. Сьогодні людям щастить, якщо вони з їх допомогою покриють автокредит, що давно пішов під воду. Люди більше не керуються жадібністю, це вже відчай. І цю зміну в культурі інвестування від післяковідної ейфорії до обережнішого ставлення до фінансів ти, скоріш за все, вже відчуваєш. Навіть попри те, що більшість макроекономічних показників рухаються вгору. Але ці інвестиції також страждають через ринок, за яким більшість із вас навіть не стежить. Ринок, який досі не зміг навіть на папері показати позитивну динаміку своїх основних економічних показників. Китай став найбільшим ринком розкоші у світі, тому що країна дуже швидко породила велику кількість заможних людей. І ці люди прагнуть демонструвати свої нові статки за допомогою предметів розкоші. На жаль, нерухомість – основне джерело багатства в Китаї і найбільший за обсягом ринок активів у світі, переживає занепад відтоді, як Evergrande та інші великі забудовники почали банкрутувати, викидаючи на ринок дедалі більше квартир за цінами розпродажу. Таке знищення багатства разом із рішучими заходами уряду проти надмірної демонстрації розкоші призвело до того, що попит на предмети розкоші в країні знизився саме тоді, коли компанії з виробництва люксових товарів активно розширювались, намагаючись встигнути за попитом, який насправді вже зник. Це й так мало би бути очевидним, але навіть дуже розумні люди можуть робити дурниці зі своїми грошима, якщо їм хочеться вірити в щось. Багато хто переконує себе, що їхня нова покупка класу люкс – це не лише гарна іграшка, а й розумна інвестиція. Хоча насправді це зовсім не так. Навіть якщо є премія між роздрібною ціною і тим, за скільки можна продати на сірому ринку, зазвичай потрібно витратити багато грошей у авторизованих дилерів, перш ніж тебе пропустять до переднього ряду списку очікування. Після цього ризиковані прибутки, ймовірно, будуть дуже низькими, якщо не відсутні взагалі. Якщо ви хочете інвестувати свої гроші, інвестуйте їх. Якщо ви хочете купити щось хороше, щоб потішити себе, купуйте це для себе. Не компрометуйте себе і не робіть обидві речі погано. Тепер бонусний четвертий пункт – це культурний зсув від показового демонстрування багатства. Я збираюся написати статтю в моєму абсолютно безкоштовному імейл-розсилці про те, чому рольове виконання бідної людини раптово стало новим трендом серед багатих людей, особливо в великих містах. Якщо все це переконало вас залишитися з традиційними інвестиціями, тоді подивіться моє інше відео про те, чому ви насправді не є інвестором, щоб продовжити вивчати, як працюють гроші.